четверте грудня, дев'ята ранку. У нас сьогодні засипало снігом у Галіфакс, провінція Нова Шотландія. Я вперше виходжу на вулиці. Сьогодні я мала працювати, але я написала, що я не вийду сьогодні на роботу. Отак от, дивіться, виглядають. У нас взагалі тут, як бачите, не дуже добре розчищено. Пишуть, що трошки більше десяти сантиметрів снігу нападало. Зараз хочу пройтися е, найближчими вулицями біля будинку і подивитися, яка взагалі е, обстановка. Thank you. Повідомляли про дві аварії у центрі. Я думаю, що їх буде більше. Багато хто не виходить на роботи, навіть дитина плаче, навіть у тому році, коли була така погода, наприклад, у готелі теж багато хто не приходив. Писали просто «я не вийду» і все. Також людям пропонують працювати з дому. От я бачу, попереду люди самі розчищають свої будинки. Тут у нас, бачите, така зима. У Бедфорді, у Бедфорді, там, де я зараз працюю, як ви зрозуміли вже з інстаграму, я все-таки виходжу на роботу, але це один раз на тиждень, це по понеділкам, не можу назвати це роботою, але добре, що хоч така робота є. І там наші співробітники писали, що у Бедфорді навіть у багатьох немає взагалі світла. От. Але салон сьогодні все-таки працює. Я не ризикую туди їхати, тому що це дуже довго добиратися без снігу. сорок п'ять-п'ятдесят хвилин я зазвичай їду. А сьогодні зі снігом та з заторами, я думаю, що я б їхала набагато довше. Тому сьогодні я написала, що sorry. Сьогодні я написала, що я, в принципі, не прийду на роботу. Йдемо далі з вами. Поки я йду, я не бачила ще ні одної комунальної машини, яка розчищала би сніг. Не знаю, можливо, це просто в нашому районі, можливо, у центрі такі є і працюють, але поки що глухо. Зараз хочу дійти до парку. Дивіться, яка краса, боже! Неймовірно. Сьогодні, насправді, у багатьох відмінили школу, діти вдома, багато батьків теж вдома. Я зараз хочу піднятися сюди, де чоловік йде, хочу зайти у парк. Дивіться, як гарно. Я обожнюю таку погоду, коли дуже-дуже гарно. Навіть автобус є, ви бачите?
Зараз з вами трошки поспілкуємося на якусь тему. Вивоз сміття сьогодні у місті відмінено. Також чоловіку моєму сьогодні теж написали. Вони перший час, звісно, що чекали. Давайте я перейду на іншу вулицю, для того, щоб не було так шумно. Бачите, тут машини їздять потрошки, дуже нормально навіть. А, вранці було незрозуміло, чи буде він виходити на роботу чи ні. А, тому що є повідомлення, те, що там до десятої ранку усі заклади, кафе, ресторани і будь-які інші магазини будуть приймати рішення, чи взагалі вони будуть працювати. От. Коротше, йому написали, що вони сьогодні теж будуть вихідні, тому що багато хто навіть не виходить на роботу. Отакий от засніжений Галіфакс. Якщо хтось мене дивиться з Галіфаксу, напишіть, з якого ви району, як у вас взагалі. Е, дивіться, які будиночки. Е, яка ситуація у вас? Чи розчищені дороги? Чи вийшли ви сьогодні на роботу? Поділіться. Будемо сьогодні з вами робити таку міні-перекличку. Все, друзі, повертаюся додому, мені дуже жарко, хоча я, в принципі, нібито, я думала, що мені буде холодно. Дуже рекомендую у таку погоду, якщо ви живете десь поруч з парком, ідіть у парк. У тому році я була просто безмежно вражена, наскільки гарно у парках. Я їздила тоді на, на Лонглейку, класно. Тут навіть у місті є такі невеличкі парки, тому йдіть, якщо ви вдома, не сидіть вдома. Дивіться, яка краса. Закінчую це відео. Фу. Закінчую це відео. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Нічого сьогодні такого особливого, просто хотіла показати, як у нас зараз на вулиці. От і все, от і все. Всім бажаю гарного дня, настрою. Отакий от, отакий от вхід у квартиру. So. Дивіться, як гарно. Хлопці на будівництві, до речі, теж працюють. У повній готовності всі працюють. Спостерігала просто з балкону. <laughs>